Я нічого не хочу від свого життя. В мене є робота, я люблю її. Я кладу на дорозі у ямки асфальт. І нічого в тому світі не потрібно мені. Не хочу квартиру з сусідами злими. Я весь час на роботі в вагончику сплю. Не марю годинниками золотими. Знаєш, понтів я цих не люблю. Маленьку мрію я маю, і я за нею вмираю. Собі я не уявляю, як без неї я жити маю. Порш Панамера, нулячий Порш Панамера. Я плачу Порш Панамера, холера Порш Панамера. Я хочу Порш Панамера, всього лиш Порш Панамера. Короче, Порш Панамера, холера Порш Панамера. Я не хочу мати власний літак, бо я після пива літаю і так. Я не хочу яхту на парусах, я ці понти ненавиджу аж страх. Не хочу костюм, що коштує як хата, бо прийдеться пахати півжиття на штани. І супермодель я не хочу кохати, бо супермодель це теж понти. Маленьку мрію я маю, і я за нею вмираю. Собі я не уявляю, як без неї я жити маю. Порш Панамера, нулячий Порш Панамера. Я плачу Порш Панамера, холера Порш Панамера. Я хочу Порш Панамера, всього лиш Порш Панамера. Короче, Порш Панамера, холера Порш Панамера.
Панамера. Ein, zwei, drei. Я плачу Порш Панамера. Холера Порш Панамера. Я хочу Порш Панамера. Uno, dos, tres. Всього лиш Порш Панамера. One, two, three. Короче, Порш Панамера. Холера Порш Панамера. Порш Панамера. Нулячий Порш Панамера. Я плачу Порш Панамера. Холера Порш Панамера.
Кузьма – мудра і розумна людина, психолог від природи, а його поведінка і творчість залежала тільки від настрою. Його природа насправді панкова, музика для нього – спосіб мислення, спосіб передачі інформації. У серці Скрябіна сидів нескорений опонент, який уважно відстежував гримаси цієї каламутної епохи, який боровся в протиріччях життя і шукав, і шукав чогось дійсно правдивого.
М, Люди, дуже вам дякую. Страшно величезне таке дякую. Хочу вам побажати саме головне миру, щоб не було ніколи війни. То є страшна справа, я якось там недавно бачив якесь кіно документальне, то просто жах. Одним словом, тільки здоров'я і миру, більше нічого просто не треба.
Його птахи, озимі люди, старі фотографії, місця щасливих людей, радіолюбов, добряк та десятки інших композицій житимуть вічно у серцях мільйонів українців.
До кого кричати? Я хочу тут жити, а не вмирати. Бризкай пустих обіцянок слюною на тих, хто готовий іти за тобою, і платить свободою і головою за то, щоб тебе записати в герої. Де правду шукати, коли брат на брата, я хочу тут жити, а не стріляти. Де правду шукати, до кого кричати, я хочу тут жити, а не вмирати. Де правду шукати, коли брат на брата, я хочу тут жити, а не стріляти. Де правду шукати, до кого кричати, я хочу тут жити, а не вмирати. Де правду шукати, коли брат на брата, я хочу тут жити, а не стріляти. Де правду шукати, до кого кричати, я хочу тут жити, а не вмирати.
Настоящим шоком было, когда я зашел в интернет, и первой новостью, которой я узнал, это была новость о трагической гибели Андрея Кузьменко, которого все знают как Кузьму Скрябина.
Очень жаль, что мы как бы теряем людей, которые могут о наших интересах и позициях, и наших идеях заявить громко со сцены во всеуслышание на всю страну. Пусть земля ему будет пухом. Я уверен, что его песни не забудутся, будут нами петься, их все будут помнить. Царство небесное, Скрябин, мы тебя помним.
Честно говоря, я не представляю без него современный украинский шоу-бизнес. Этот человек никогда не уйдет из нашей памяти, из наших сердец и из украинской культуры. Он всегда будет с нами. И я надеюсь, что группа «Скрябин» будет продолжать существовать и продолжать делиться своим творчеством и вдохновлять нас дальше.
Я завжди мріяв написати пісню про маму, але різні поети всі слова вже сказали.
Світла пам'ять Кузьмі Скрябіну, справжньому патріотові, людині, чия непереборна жага до правди і справедливості, втілена у його піснях, стала символом незламності української нації.
І я не хотів повторити когось із них. Я біля своєї мами буду завжди маленьким, і як тільки покличе, прибіжу скоренько. Тому я їй і написав ці слова, як міг. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула сорок третя осінь, як я побачив перший раз свій дім. Я, може, трохи пізно став її розуміти і не часто дарував на день народження квіти. І були часи, коли я тижнями їй не дзвонив. Але тепер, коли вона мене обіймає і разом із татком щось про внучку питає, я з радості плачу, що маю живих батьків. Мам, Ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула сорок третя осінь, як я побачив перший раз свій дім. Мам, мам, а можна я до тебе завтра приїду? І ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим. Я дякую тобі за те, що я вмію, і я дякую тобі за те, що я розумію ті речі, які не пояснюють навіть в книжках. Хай буде біля тебе завжди ангел-хранитель, і я теж десь поряд буду завжди бродити, щоб не міряти наше життя в телефонних дзвінках. Мам, мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула сорок третя осінь, як я побачив перший раз свій дім. Мам, а можна я до тебе завтра приїду? І ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим. Мам.
Мам.